Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні день чарівного слова «дякую». Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Дрімучим лісом ішли два подорожні – дідусь і хлопчик. Була спека, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка, тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилились, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик посміхнувся. «Чого ти усміхаєшся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові спасибі? Він же не живий, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, що це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час, дорога через ліс ще довга. Чи подобається вам, коли за щось дякують? Як ви вважаєте, для чого людина має говорити дякую? Так, ми дякуємо матусі за смачний обід, татусеві за полагоджену іграшку, сестричці за те, що поділилася яблучком, другові за допомогу. Але не тільки наші близькі та рідні заслуговують на вдячність. Як ви вважаєте, ми можемо подякувати сонечку, деревам, дощику, небу? Чи чує природа подяку людини? Малята, під час прогулянки до парку скажіть дякую деревцю, сонцю, небу, землі. І побачите, світ стане яскравішим, а серце добрішим. Дякую, малята, за старанність. Гарного дня! До наступної зустрічі!